У нас новий влог, всім привіт. Я дуже, дуже рада, тому що забрала посилку. Від Сінсей замовляла Владіку, я кинула, що у нас на плюс 18, плюс 20 нічого немає, а сьогодні плюс 18, я вже в кардигані, як бачите, в своєму. Кинула, замовила йому речі, кеди, бо розмір тих, що приїхали, вони не підійшли, вони великі. А у нас 11,5 зараз ніжка. І писали, що 30 березня приїде, а приїхало зараз. Зараз 24 березня я знімаю. Ось такі справи. Тому я швиденько вибігла, забрала посилку, потім покажу вам, що приїхало. Таке гарне, ну таке гарне. Владік засинає, я сподіваюся. А то в влозі попередньому зняла, вам сказала, що вдома спить. І перший раз він не захотів спати вдома. Гулявся, гулявся, грався, грався, вставав. Лежати не хотів, тому думаю, давай-ка, ну, Владька, ми з тобою зараз на вулицю як вийдемо, ти тут і заснеш. Я сподіваюсь, синочок, спи, давай. Ну, а вже спить. Заснув. Владік спить уже годину, більше години. На дворі, ну так тепло, чуєте, але все одно вже треба йти додому, бо вечір. Скоро і татко приїде. Вчора його купали, сьогодні купатися він не буде. Я так стараюсь через день купати, підмиваю, ну, зрозуміло, кожен день. Але так, щоб шкіра сильно дуже не пересихала, купаємо через день. Купанням займається татко. Весело з ним. Ось. Взяла пюрешку, напевно, зараз прокинеться та буду кормити і підемо додому. Я вже хочу розпакувати ті речі, подивитися поближче, поміряти на ньому, чи як воно там підійде, особливо взуття розмір, підійде чи ні. Бо я тоді замовила 3 пари, то буде вже на кінець літа, на осінь. А на зараз такі кеди класні білі приїхали. Моднявий хлопець буде. Дивіться, ще трошки, і листя буде вже, квіти будуть. Весна. Ми коли спускалися, застрягли в ліфті великому, тому я в маленькому буду старатися їздити. Добре, що я не одна застрягла. І добре, що я ще грудьми кормлю, бо мало ли що. Мені здавалося, що це надовго, але ні. Туди-сюди він поїхав. Було страшно, якщо чесно. Там повзе. Я буду знімати в ночнушці, якщо ви не проти. Давай з тобою розпаковку робити. Тужився, тужився. Мама своє відтужила, тепер ти тужишся, так? Диви, що до тебе приїхала, синочок.
Що, починаємо відкривати? Я вже трошки глянула. Боже, яка краса. Я завтра ми йдемо гуляти вже. Дивіться, яка шапочка. Класна, легенька шапочка. Давай одягнемо. Опля. Да, і вушки будуть закриті. У нас зелена така є, але це іншої якості, тому це та плотніша така, а це не буде тобі жарко так в неї. Класно, так? Що ще в нас є? Замовила таке худі, дівчатка. Худі я люблю, і у синочка буде. Я думала, худі буде на флісі, але ж ні. Отака кофтинка. Ще трошки велика. У нас такий маленький хлопчик. Але якщо підкатати рукавчик, я думаю, норм буде. А така кофтинка, Владік, у тебе буде худі. Клас, так? До. <laughs> Курточка. Оце на завтра хотіла тебе одягти. Ну, дивіться, 80 сантиметрів. Трошки завелика. Трошки завелика, 74-80 ми дещо носимо, але нічого, підкатаємо рукавчики і буде норм. Синочок, підкатаємо і буде добре. Курточка дуже якісна, це в Сінсеї курточки, карти, <laughs> курточки купляти в Сінсеї дуже класно. Така підкладка приємна, вона як іде трошки флісова, дуже подобається. Нею можна навіть підписувати. Капюшончик є. Куртка класна, супер, мені подобається. А тобі, Владиславчик, нравиться? <laughs> І такі динозаврики, диви, які гарні. З бабусею будеш завтра гуляти і будеш такий модний-модний. Давай приміряємо. Давай трошки приміряємо. Джинсики одягнемо. Опля. Якщо розтягнути, то буде добре, синочок. Ну, нормальна курточка. Ну, трошки велика, нічого на виріс. Дивіться, дівчата та хлопці. Нормальна ж курточка? Класно. Модний хлопець у нас такий буде. То ручки у нас такі, та? Пальчики такі. Це він з пальчиками грається останнім часом. О, дивіться, дивіться, які ручки в нього. Так, це вже загралася. <laughs> Куртка норм. Завтра будемо вигулювати. Знімаю, бо спаришся зараз.
І головне, що ще приїхало, це отакі кеди. 20 розмір, а я замовляла який? Не пам'ятаю, який я замовляла. У мене є кеди ще 20 розміру, але ж вони не такі. Ці теж великі. Так, який розмір я замовляла? Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Треба глянути. Менше замовляла. Начебто менше замовляла. Ну нічого, візочку їздить, я думаю, нормально буде. А носочки одягнемо ось такі класичні кеди. Давай спробуємо, синочок. Давай спробуємо. Боже, це взуття мені так завжди страшно з цією обувкою. Та ні, нормально, чуєте, воно так ще затягнеться. О, та супер, ні, клас. Дуже класні. Ну і головне, що йому не давить нічого на виріст. Топать все одно він ще не топає. <laughs> А ось такі кеди класні. Синку, ти ж тільки не знімай їх, добре? Клас, скажи, чопіки такі. Це він перший раз так обув. Дивиться, цікаво йому. <laughs> Ой, завтра модний будеш. Ну все, мама довольна. Таткові ще покажемо. І все. Давай, тушся далі. Оце кеди, вони коштували 400 гривень, куртка 300 гривень, худі 300 гривень і шапочка там копійки коштувала. Це по акціях, по скидках я понабирала. Навіть такі якісні, я б сама такі носила. Я так трошки заморилась, видно по мені. Нічого, скоро відпочивати будемо. То я вам скажу, що такі ось речі, куртки особливо, дуже часто дівчатка купують. Це не реклама Сінсею, просто там дешево. Зараз ви знаєте, що всі стараються якось економити, так? Десь шукати дешевше. Ну, я шукала куртку, хотіла купити не в Сінсей, думала одну куртку взяти. Не взуття, не шапку, не худі, нічого. Почала шукати куртки, ну так, одна куртка це 700-800 гривень, одна куртка на дитину 10 місяців. То я вирішила все ж зайти в цей магазин, замовити не тільки куртку, а ще й накидати заодно, щоб було. Ось. Тому так і виходить. Next теж я дивилась, дуже гарні є речі, але там, якщо купувати, там, якщо розділяти ту суму, напевно, воно і вигідно виходить, але треба спробувати. Я ще не замовляла з Next нічого, тільки мама замовляла з Next дубльонки. Ну, це такі жіночі, дорослі. Владік, не гризи. Не гризи.
Ось такі справи. Тому, у кого там дітки, якраз акції, скидочки можна половити дешево. Я знаю, що блогери деякі рекламують Сінсей, вони зі мною не зв'язувались, я їм нічого не писала, тому чисто, чисто моя рекомендація. Головне, щоб дитині подобалось, та й мамі зовнішній вигляд, щоб комфортно йому було. Ось такі справи. Зараз я трошки чищу свою косметику, що срок годності вже вийшов, викидую. Хотіла вам порадити ось таку піну для лиця. Якщо побачите, замовляйте, мені вона дуже подобається, гарно очищає шкіру, аромат має класний, такий свіжості. І ще вона навіть, я її змиваю макіяж, тому вона така, зараз, вона ось така біленька, бачите, дуже класна. Ну, як вона пахне, <laughs> на жаль, не передам, але мені подобається. А це мої мозолі від насіння на пальцях. Постійно мозолі такі прям грубі. Треба їх зрізати. <laughs> Так люблю насіння. Тому раджу, робіть скрін і замовляйте, якщо побачите на мейкапі або десь. Це Корея. Ви знаєте, так, я подивилась, 20 розмір замовляла, напевно, по 7 сантиметрах. Воно відрізняється трошки від тих, що я раніше замовляла. Фух, захекалась. Каву зробила собі вже третя кава за сьогодні. П'ю. Купила Якобс. Раніше купляла постійно Нескафе, щось не було маленької пачки, взяла Якобс, і мені не дуже подобається, гіркі якісь. Хто спитає, яке я люблю насіння, купую різне, дивлячись на те, наскільки воно добре лущиться. Я в упаковці так пробую в магазині, якщо класно лущиться, то беру. Зараз Сан Санич мені подобається. Але ж воно ж таке дороге стало, вже 30 гривень така маленька пачка, скільки тут, 80 грам? 80 грам, це жесть якась. <laughs> Оце дві пачки 60 гривень. Я в шоці просто. Ну і моркву, звісно, ще гризу іноді. Це витерла на... Ой, моркву по-корейськи залишилось, те, що незручно терти, я залишаю, а потім гризу. Тому ось так от. Зараз в АТБ завезли партію, яка смачна. <laughs> Зверніть увагу, теж не реклама. На цьому буду закінчувати влог. Всіх міцно обіймаю, всім пока.